Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Розпочинаємо серію відеоуроків, присвячену вивченню теми табличний процесор. Зараз ви перед собою бачите короткий зміст тих питань, які будуть розглянуті у даному відео. Табличний процесор – це програма, яка призначена для обробки даних, поданих у вигляді таблиць. Найбільш поширеним табличним процесором є програма Excel, яка входить в пакет програм Microsoft Office. Найбільш популярною версією програми Excel на даний момент є Excel дві тисячі десять. Хоча досить часто вже можна зустріти Excel дві тисячі тринадцять, хоча вони мало чим відрізняються. У даному відеокурсі буде працювати в середовищі табличного процесора Excel дві тисячі десять. Після відкриття програми Microsoft Excel створиться документ, який носить назву Книга один. Процес збереження книги Microsoft Excel у файл стандартний. Для збереження потрібно натиснути Файл, Сохранить, дати назву книги, вибрати місце збереження, в нашому випадку бібліотеку документи, збережемо цю книгу, натиснути Сохранить. Значок книги Excel має ось такий вигляд. Для будь-яких версій програми Microsoft Excel на значку завжди є такий зелений X. Це є значок Excel. Як ви бачите, книга Excel має розширення X L S X. Після відкриття робочої книги автоматично запускається середовище табличного процесора Microsoft Excel. Книга Excel складається із аркушів. По замовчуванню аркушів три. Вони мають назву ліст один, ліст два, ліст три. Одразу слід зауважити, що таких аркушів можна створити безліч. Ці аркуші створюються натисненням такої кнопочки «Вставить лист». Кількість аркушів обмежується наявністю оперативної пам'яті комп'ютера. Перейдемо на аркуш один і розглянемо, що він собою являє. Аркуш Excel представляє собою таблицю, яка складається з стовпчиків, коли ось так клацнути, ці стовпчики виділяються, і рядків. Стовпчики позначаються латинськими літерами, починається А, Б, С і так далі. Рядки позначаються числами один, два, три і так далі. Коли натиснути комбінацію клавіш контрол і стрілочка вниз, то ми побачимо, що аркуш Excel містить один мільйон сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість рядків. І якщо натиснути комбінацію клавіш контрол стрілочка вправо, то побачимо, що таблиця Excel містить певну кількість стовпчиків. Коли порахувати ці всі стовпчики, то кількість стовпчиків всього шістнадцять тисяч триста сімдесят чотири. Тобто ми бачимо, що аркуш Excel – це дуже-дуже велика таблиця, в яку, очевидно, можна занести дуже-дуже багато різних даних. Взагалі, Microsoft Excel – це дуже потужне середовище для роботи з даними, які представлені у вигляді таблиць, і в цьому ви переконаєтесь під час вивчення даного курсу. Для переходу на початок аркуша то потрібно натиснути клавішу контрол Home. Як ви бачите, ми перемістилися в початкову комірку аркуша. На перетині стовпчиків і рядків знаходяться комірки. Комірка, на якій встановлений курсор, тобто ось цей чорненький прямокутник, називається активною. Кожна комірка має свою адресу. Ця адреса складається із назви стовпчика і назви рядка. В даному випадку в нас активна комірка бі три. Адресу активної комірки ми можемо побачити у спеціальному полі, яке знаходиться над таблицею аркуша. Як ми бачимо, зараз активна комірка бі три. Клацаємо в довільному місці і можемо сказати, яка активна комірка. Це комірка аш шість, е сімнадцять і так далі. Якщо ми клацаємо в довільній комірці і протягнемо курсор миші, який в Excel має вигляд товстої стрілки, то у нас виділиться діапазон комірок. Як ви бачите, діапазон комірок – це певна виділена прямокутна область. Діапазон комірок позначається таким чином. На першому місці записується адреса комірки, яка знаходиться в лівому верхньому кутку діапазона, і на другому місці після двох крапок вказується комірка, яка знаходиться в правому нижньому кутку діапазона. Можна виділяти так звані несуміжні діапазони. Щоб виділити несуміжні діапазони, виділяємо перший діапазон і, утримуючи клавішу контрол, виділяємо інші потрібні нам діапазони. В нашому випадку виділено три несуміжних діапазони. А тепер повернемося до будови самої книги, а саме до аркушів. Над аркушами можна виконувати такі дії, як перейменування, переміщення, копіювання, додавання, видалення і так далі. Ці всі дії можна виконати, якщо по назві аркуша клацати правою кнопкою миші і вибрати потрібну команду, наприклад, перейменувати. Аркуші можна переміщувати. Для цього треба просто натиснути на назві аркуша і перемістити на друге місце. Аркуші можна копіювати. Щоб скопіювати аркуш, активізуємо його і переміщуємо, утримуючи клавішу контрол.
Утворилась копія аркуша «Оцінка». Для видалення аркуша клацаємо по назві аркуша правою кнопкою, вибираємо «Удаліть». І так далі. Отже, ми розглянули усі питання даного уроку. А зараз підведемо невеликий підсумок. Табличний процесор – це прикладна програма, призначена для обробки даних, поданих у вигляді таблиць. Документ, створений за допомогою табличного процесора Microsoft Excel, називають робочою книгою або просто книгою. Книга Excel складається з аркушів. Робочий аркуш містить електронну таблицю, прямокутну сітку із рядків і стовпців, на перетині яких розташовано клітинки. Усі дані електронних таблиць зберігаються саме у клітинках. Активну клітинку виділено темною прямокутною рамкою табличним курсором. Стовпці на аркуші Excel позначаються латинськими буквами A, B, C тощо, а рядки нумеруються цілими числами. Адреса клітинки складається з назви стовпця та номера рядка, на перетині яких її розташовано. Діапазон – це група клітинок. Адреса прямокутного діапазону записується у такий спосіб. Адреса лівої верхньої клітинки, адреса правої нижньої клітинки. Коли я читав цей текст, ви чітко уявляли, про що йде мова. А це саме головне. На цьому урок закінчено. До наступних зустрічей.